В приміщенні редакції колишньої газети «Черкаська правда», нині «Черкаський край», з липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року по березень тисяча дев'ятсот шістдесятого року працював Василь Симоненко. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було відкрито музейну кімнату, робочий кабінет Василя Симоненка. Експонуються особисті речі Василя Андрійовича Симоненка, передані його мамою, його записник з робочими нотатками. Тут також є спогади про українського письменника Василя Андрійовича Симоненка, його друзів та однодумців. Зараз ми у музейній кімнаті Василя Симоненка на екскурсії.
Діти, Василь Андрійович Симоненко – український поет, прозаїк, відомий не тільки в нас в Україні, в місті в Черкасах, а у всьому світі. На жаль, прожив дуже коротке життя, але Черкасам це велика честь, велика гордість, що ця знаменита людина, цей поет жив у нас у Черкасах, похований у Черкасах. Ми пам'ятаємо і шануємо пам'ять поета. Його поезію знають у всьому світі. Любов до України, до рідної землі, до людей – це те головне, чим він жив. Він говорив: «Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе чудуватися повік». А про народ свій український, про людей він говорив: народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні, приблуди і орди завойовників заброд, а народ завжди український буде.